Вітаємо. З дев'ятого по дванадцяте жовтня в місті Тернопіль відбувся чемпіонат з кікбоксингу ВАКО. І яскравий представник, наш чемпіон громади ромів Павлограда Данило Варавін. Сьогодні ми маємо честь тебе привітати з перемогою, з черговою перемогою. Сподіваємось, далі більше. І, звичайно, від голови громадської організації пана Руслана тобі подарунок.
Я тебе вітаю, бажаю багато перемог та успіхів у спорті.
Вітаємо тебе. Дякуємо тобі за участь, за, за чемпіонство.
Всім привіт, мене звати Данило, я з міста Павлограда. Ми їздили в місто Тернопіль, там було тисячу учасників. У мене був один бій, і я одержав перше місце. Хочу поблагодарити свого тата, тренерів своїх, що вони мене підтримують, що в мене все виходить благодаря їм. І хочу ще сказати слава Україні. Суперник був з Полтави, такий добрий суперник, мені понравилось, але я оказався сильніше його і виграв.
Скільки разів на тиждень ти ходиш на тренування?
Сім днів, ой, шість днів. Одне воскресенье вихідне, все.
Скільки годин триває тренування?
Дві години. Зараз, зараз в Павлограді мають бути ще е, змагання двадцять п'ятого. Думаємо, там теж покажемо свій характер.